Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро, і ми продовжуємо «Вгадай мелодію». Сьогодні буде така коротенька пісенька, присвячена цьому майстру, який з шахістами рівня тисяча сімсот, тисяча шістсот, тисяча чотириста, тисяча п'ятсот втрачає сімдесят чотири пункти за турнір рекордно, або сто сімдесят один пункт за турнір теж з шахістами рівня не вище, ніж тисяча вісімсот. Ось є такі міжнародні майстри, але найстрашніше навіть не, не це. І так, відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Відкриваємо. Chess Lessons точка ru. Сайт запроданки Чередніченко, де працюють тренери з Оркостану. Також працює українець Ельянов, який грає у турнірах в одних командах з орками, йому це подобається. Бачимо тут Катерину Должикову, начебто українка. І бачимо героя нашої пісні. Героя нашої пісні бачимо теж. Також герой нашої пісні, я вже розповідав, зі знижками під час війни після дві тисячі чотирнадцятого року. Залюбки продавав свої книжки з Волокітіним книжки і так далі у ер еф, і вони там ще були зі знижками. Ну і, ну і це не про те, це не те посилання. При цьому у новому складі фшу він продовжує бути, це все нормально. І ось через це все виникла така маленька пісенька з вас завдання вгадати, на яку мелодію. Доволі на мелодію тих, хто за Україну і хто відкрито з перших днів це казав. Грабінський співпрацює з РУ і в виконкомі фшу. Грабінський співпрацює з РУ і в виконкомі фшу. Грабінський робить знижки РУ і в виконкомі фшу. Грабінський робить знижки РУ і в виконкомі фшу. Грабінський є у школах РУ і в виконкомі фшу. Грабінський там, Грабінський тут. Грабінський там, Грабінський тут. Веде себе як проститут. Такий люб'язний проститут.
Немає слів, друзі, просто ганьба. Те, на що взагалі дивишся на цей виконком Федерації шахів України, і просто у цій федерації бути не хочеться. А ви хочете бути у цій федерації? Напишіть, будь ласка, у коментарях.